Добрий день, малята! Всіх вітаю! На заняття запрошую. Сьогодні у нас математика. Дітки, подивіться уважно, уважно, що ви бачите ось? Правильно, це, дітки, точка від олівця. Правильно, як назвати? Точка, це точка. А що таке точка? Це слід від олівчика, який ми оставили з вами. А тепер давайте з вами ось дві точечки ми з'єднаємо. Ось під точечками. І що ми одержали, дітки? Ми одержали пряму лінію. А пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Так, молодці. А тепер уважно, дітки, подивіться ось на цей малюночок. Бачите, тут що йде пряма лінія. А якщо ми пряму лінію, дітки, розділимо точечкою, а потім через цю точечку проведемо ще одну лінію, то ми отримуємо, що, дітки? Промінь. Бачите, який промінь? А де ви бачили промені? Ви промені бачили на сонечку. А скільки тут утворилось променів? Давайте порахуємо. Ось один промінь, так? А ось інший. Один в одну сторону дивиться, а другий в іншу сторону. Так, що це, дітки? Це промені. А це що, дітки? Це пряма лінія. А пряма лінія має початок? Ні. А кінець має? Теж ні. Прямі лінії, дітки, бувають різні. Ось подивіться, ось іде так лінія і так іде лінія. Як назвати ці лінії? Це йдуть паралельні лінії. Бачите? Одна йде проти одної. Це паралельні лінії. А це яка лінія? Іде, ось бачите, зверху вниз. Це яка вертикальна лінія. А це яка, дітки, лінія? Горизонтальна. Вона йде, бачите, по горизонту. Ось горизонтальна лінія. Тепер давайте закріпимо, що це, дітки? Це точка, це пряма лінія, це промінь, це паралельні лінії, це вертикальна лінія, а це, дітки, яка горизонтальна. Молодці! А тепер, дітки, подивіться ось на цей малюночок. Що ви бачите ось тут? Ви бачите довгу пряму лінію. Вона має, дітки, початок і кінець? Ні, не має. А якщо ми е, поставимо ось тут крапочку Спочатку ось поставимо крапочку і поставимо крапочку, допустимо, ось тут. То що ми, дітки, зробимо? Ми відріжемо від прямої лінії ось оцей кусочок. Да? Як це буде стрічечка, ми ножничками можемо відрізати. І що ми отримали? Ми отримали, дітки, відрізок. Бачите, відрізок має початок і має кінець. І так можна цю лінію поділити на декілька відрізків. Да? А тепер уважно ось подивіться на ці малюночки. Ось тут намальовано багато відрізків. А які вони? Вони всі різні по довжині. Які тут є? Є довші, а є коротші. Давайте знайдемо, де самий довгий відрізок. Знайшли? Правильно, ось цей відрізок який? Довгий. Так, а де буде відрізок коротший? Ось цей відрізок буде коротший. Цей буде ще коротший, а це буде який? Найкоротший. Що це, дітки, намальовано? Це намальовані відрізки. А якщо ми два відрізки з'єднаємо, ось дивіться, ось один відрізок іде, а ось другий відрізок, то ми отримаємо, дітки, що? Кут. Правильно, що це, дітки? Кут. А як отримати кут? Треба з'єднати два відрізки. І ось їхні вершинки ось тут співпадають. Бачите? А якщо ми домалюємо ще знизу лінію, то ми можемо отримати яку фігуру геометричну? Трикутник. Домалюємо тут ще один відрізок, і в нас буде що? Трикутник. Дітки, так що ви запам'ятали сьогодні? Що ми вчили? Ми вчили точку, вчили пряму лінію, вертикальні лінії, горизонтальні лінії, горизонтальні лінії, вертикальні, правильно. Тепер ми вчили що? Промінь, бачите? І вчили сьогодні відрізки і кути. Запам'ятали? Молодці. Діти, ось подивіться уважно на ці карточки. І ось тут ви бачите, пропущена одна цифра. Ви повинні знайти цю пропущену цифру. Дивіться, два і чотири. Яка цифра пропущена, як ви гадаєте? три. Тепер давайте порахуємо. два, три, чотири. Молодці. Дітки, а ось тут подивіться на цей малюночок. Тут яка цифра? три і п'ять. Як ви гадаєте, яка цифра посередині повинна стояти? три. Правильно, чотири. Молодці. Далі подивимося на цей малюночок. шість і вісім. Яка цифра пропущена? Здогадалися? Правильно, сім.
А тут вісім і десять. Яка цифра пропущена? Молодці! Пропущена цифра дев'ять. Молодці, дітки. Дітки, подивіться уважно ось на цей малюнок. Кого ви тут бачите? Ви бачите тут футболістів, да, які грають в футбол. І ось подивіться, у всіх у них різні м'ячі за формою. І ось в самому нижньому ряду нам треба знайти, якого тут не вистачає футболіста. Подивіться уважно, уважно. Так, хто здогадався? Так, молодці. Не достачає футболіста з круглим м'ячиком. Правильно, ось таким м'ячиком. Дітки, ви сьогодні дуже гарно працювали. Заняття підійшло до кінця. До побачення!